Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика. З вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для дів на грудень дві тисячі двадцять першого року. Тим часом до кінця підходить дві тисячі двадцять другий рік, і я пропоную вам передивитися таропрогноз на цей рік. Тут зараз буде підсказочка з посиланням, і також посилання буде в інфобоксі під відео. Запрошую вас переглянути не лише за своїм сонячним знаком, а й за знаком асценденту, тому що ці два прогнози, вони зазвичай один одного доповнюють. Що ж, діви, який у вас сонячний радісний місяць. Дуже вражає на фоні того <laughs> настрою, того вайбу а, і тої енергії, яка була до цього розкладу. Таке враження, що у вас зараз починається якийсь ваш особистий новий рік. Хоча, можливо, ви будете святкувати Новий рік в дружньому якомусь дуже близькому вам колі. Початок місяця, взагалі грудень, перша декада, перші десять днів розпочинається з дуже приємного проводження часу у колі родини, у колі своєї сім'ї. Можливо, тут воз'єднання родини, коли ви зустрічаєтесь зі своїми родичами, яких ви давно не бачили, які там були далеко. Може, до вас хтось приїде з рідні, або ви до когось а, поїдете гостювати. Але загалом це такий дуже позитивний, дуже класний час. Для когось він може ознаменувати пропозицію про одруження або про переїзд до ваших партнерів, де ви хочете відчувати себе а, такими вільними і щасливими. А хтось із дів а, залишить позаду у минулому своє а, самотнє життя. А, хтось прийме рішення про переїзд. Можливо, для когось це буде переїзд за кордон або в інше місто. Для когось це, знову ж таки, може бути пропозиція про переїзд. Припустимо, що ваш партнер скаже, запропонує, переїжджай до мене. І ви такі, ну, було досить непогано жити самому <laughs> у вільному плаванні, але, мабуть, прийшов час щось змінювати. А також для деяких сімейних дів тут може йти мова про те, що Ваш цикл щасливого сімейного життя завершився, але ви ось розстаєтесь зі своїми партнерами доволі цивільно, у правовому полі і переїжджаєте, аби вже насолоджуватись своїм вільним життям. Переїжджаєте, ну, роз'їжджаєтесь, скажімо так. Для когось програє, у всіх програється по-різному, але, тим не менше, у другій декаді, або може бути прийняте таке рішення у цей період. А у другій декаді, знову ж таки, якісь певні святкування, вечірки, зустрічі з людьми, які вам цікаві, які вам, ну, лежать до душі. А для когось це переїзд, для когось це повернення додому, де вас чекають рідні стіни, ось, ну, принаймні чотири стовпи, де вас чекають люди, зустрічають. Четвірка – це взагалі стабільність. І якщо десятка чаш нам говорить на початку місяця про те, що ви будете переповнені позитивними почуттями, якимись гарними дуже емоціями, які вам будуть дарувати люди, які навколо вас зосередяться. Це люди або з вашої родини, або ваші просто по духу рідні люди. Четвірка жезлів – це про стабільність, те, що ви відчуватимете стабільність. Тобто такий місяць для вас доволі позитивний. Ну і сонячний, як ви бачите по кольоровій гамі. Для тих, кому буде запропонований переїзд, або навіть буде лунати пропозиція про шлюб, або про сумісне проживання, тут ви будете певний час вагатися, начебто вам і добре у тій компанії, яка вам пропонує з'їхатися, але з іншої точки зору необхідність існує розглянути фінанси, можливо, сумісний бюджет, або яку частину ви можете вкладати у цей сімейний бюджет. Так само, якщо це стосується питань родини і роду загалом, то також ви розмірковуєте над тим, яку частину вкладень ви зможете, власне, вкладати у розвиток сім'ї, родини, родинних цінностей. Також хтось може ем, обирати для своїх рідних подарунки до Різдва, до Нового року, і ви будете обирати з огляду на практичність цих подарунків. Це не дивно, адже ви У нас земної стихії, для якої практичність це дуже важливо. І через оці вибори, через ці ось подарунки ви будете також балансувати свій бюджет, щоб вам вистачило і на ті речі, на які ви хочете витратитись, і на повсякденні речі. Припустимо, якщо ви їдете додому, да, до своїх родичів, вам хочеться їх порадувати, але тим не менше існують ще й певні повсякденні витрати, у які ви маєте вкладатися. Також вас може тут підтримати фінансово родина. Але тут є певні моменти, які у цій всій історії вас трошки засмучують. Начебто забагато гамору, забагато такої суєти, від якої хочеться відійти і трошки побути на самоті. Ну, але а чому? Бо просто таке перенасичення може бути спілкуванням, і в певні моменти, в певні дні може закортіти посидіти вдома у своїх безпечних стінах. Наприкінці місяця, третя декада, це з двадцятого по тридцять перше грудня, ви проявлятимете свою внутрішню силу навкруги, в соціумі, але ви маєте пам'ятати, що це має бути сила не фізична, а внутрішня ваша мудрість, ваша ніжність, ваша любов, ваша доброта, завдяки якій ви можете підкорити просто будь-якого лева. Вчора мені на думку, мені випала вчора сила теж у когось в розкладі на грудень, і мені прийшла до, до голови така аналогія стосовно дресирувальників, котрі дресирують тигрів, левів, хто батогом, а хто через любов. Да? І ті, хто батогом, до тих дресирувальників у тварини завжди є острах, але тим не менше за будь-якої зручної можливості тварина помститься обов'язково за образу дресирувальнику. Коли через любов це все відбувається і через повагу, то звичайно, що ніяких там помислів про помсту у лева ніколи не виникне. Так і ось і тут вам доведеться, ну, бажано було б від вас проявити цю свою внутрішню силу, мудрість, любов і розуміння.
Це може бути пов'язане з якимись ситуаціями, які тягнуться з вашого дитинства, і начебто, або які пов'язані з людиною, якою з вашого минулого, яку ви дуже давно знаєте, і начебто потрібно з'ясувати певні моменти з нею, які не дають, не пускають вас у вільне життя, у вільне плавання, тому що тут така ланцюжкова реакція, коли а, ефект метелика, та, то, що відбулося в минулому, напряму пов'язано з тими подіями, які відбуваються у, май... у теперішній час і відбуватимуться у майбутньому. Тобто, якщо тягнеться якась історія, яку ви не змогли переломити, і, але яка вас тягне і вас тригерить у минуле, і ви ще можете себе ще більше накручувати стосовно цієї історії, то начебто вам буде даний шанс, щоб закінчити цю історію, щоб поставити на ній крапку. Вам буде даний шанс зробити це саме через позитивні ваші відчуття, через ваше сприйняття світу, любові, такої масштабної, глобальної. Отже, порада для дів на грудень дві тисячі двадцять другого року. Ця карта говорить про те, що всім воздасться по їх заслугам, і вашим образчикам, і вам, якщо ви образили людину або якихось людей. Суд говорить про такий собі життєвий іспит, який вам доведеться скласти. Можливо, це саме про цю історію, коли, яку я щойно описала. Ну, тобто, якщо у вашому житті повторюються ті чи інші ситуації, це говорить про те, що минулого разу ви прийняли якесь невірне рішення. І начебто вам наразі доведеться складати певний життєвий екзамен, і якщо ви оберете стратегію цієї вселенської мудрості, любові і внутрішньої сили, вам це вдасться. Такі справи для вас, діви. Я дякую вам за увагу, буду вдячна за лайки і коментарі. І також не забувайте дивитися таропрогноз на дві тисячі другий рік. Дивіться, аналізуйте, коментуйте. Всім удачі, всього найкращого.